Так, ну по геолокації це начебто тут. Ну, зараз перевірю. Всім привіт! Як ви вже зрозуміли, ми приїхали у село. Велике село під назвою Красиловка. Я хочу почати свою кар'єру з нуля в цьому прекрасному селі. Тут не те, що люди добрі, а й собаки. У мене тільки велосипед, топорик невеличкий, ну і така діляночка. Я не знаю, які у нас будуть пригоди та чи вийде взагалі нам піднятись. Чому я вирішив, що тут добрі люди? Тому що заїхав до сусідів познайомитись, і вони дуже добрі. Треба оглянути базу та подивитись, що тут взагалі є, чого тут немає. Тут якісь цистерни, я думаю, що там гербіцид. Оу, до речі, тут є сімена. Тут у нас є домашній елеватор, як я розумію, і, до речі, знайомтесь, це Бобік. Також тут є невеличка хатинка, комфортна, в якій ми будемо жити. Є небагато квіток на базі та дерево, яблучне дерево. Також тут є такий курник і, можливо, хтось є живий, хоча нікого немає. Ну, це було очікувано. Так, тут є така тачка, багато металолома і, до речі, як ми бачимо, є ось така лопата. І це дуже добре. Хоч щось тут є, і це прекрасно. Давайте віднесемо до нашого велосипеда. Велосипед звичайний, старенький, пошкрябаний, ржавий, стоїть тут ще, ну, точніше, стояв у мене вдома, ще не знаю з якого року, мабуть, ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Далі у нас є ось таке ось поле, і воно таке величеньке. Ви, мабуть, зараз напишете: Святик, так ти зараз за секунду піднімешся, в тебе вже є поле. Але я вам скажу ні. Ні, ні і ні. На нашому балансі знаходиться нуль баксів. Так ви скажете: Святик, да в тебе є поле, ти піднімешся. Але чим нам його вбирати? На це відповіді нема. У нас на балансі нуль, як і було, як і буде, поки ми не почнемо заробляти. Знаєте, хоч якась копійка – це вже щось, це вже якісь гроші, це вже якийсь старт, навіть ті сто баксів.
У нас є велосипед. Так, він старий, так він ржавий, але я прийняв рішення. Я ж казав, що сусіди гарні люди. Можна піти їм та запропонувати велосипед. Так, він ржавий, як ви бачите, не новий, не ідеальний. Але головне, щоб він їздив. Можна смазати ципок та трішки його підкрасити. І він буде ідеальний. Тому полетіли, друзі, піду я та спитаю у сусідів, чи потрібен їй такий велосипед їм, чи не потрібен. Друзі, гарна новина. Сусідам не потрібен велосипед, але сусід сказав, що якщо я хочу, то я можу взяти сокиру, ну вона у мене є, як ви пам'ятаєте. Я можу зараз в себе на базі напиляти дров, точніше нарубати, і винести йому. А він мені за це заплатить. Так, але, але я не знаю, для чого йому ці дрова. Можливо, він готовий їх на зиму, можливо, не знаю, баню хоче собі розтопити, не знаю. Але це і не важливо. У нас є сокира, пропоную зайнятися цим ділом, щоб він нам заплатив і ми почали якось розвиватись. Що, друзі, ми вже починаємо, давайте приступимо, не будемо прямо під корінь, тому що я і не можу. Давайте так потихесеньку порубаємо. Головне, щоб не впало на базу, і воно впало на базу. Що? Я ж кажу, тут забор ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року стоїть. А може не тільки забор, а й база. Дивіться, сіточка витримала, витримує дерево. Я кажу, воно дуже-дуже міцне. Давайте порубаємо зараз дрова і віднесемо сусіду, до речі, його звати Петрович, щоб ви знали. Давайте зараз тоді цей моментик ми трішки прискоримо, щоб, щоб було все пошвидше, а не так довго. Ну що, друзі, ось така кучка у нас вийшла. Поїхали працювати далі.
Ось такі дві кучки у нас вийшло, тому зараз ми йдемо і їх будемо потихеньку відносити Петровичу. Давайте будемо недалеко носити, а перекинемо через забор, якщо потрібно буде, то потім ще віднесемо, куди йому потрібно. І так, друзі, ми впорались, я переніс йому дрова, ось як бачите. Зараз чекаю Петровича та глянемо, скільки ж він мені дасть. Друзяки, він нам дав двісті баксів. Я думав, що він нам дасть баксів сто, але я ж кажу, вони добрі, тут добрі люди. Він, я так розумію, що він мене пожалів, тому що я бачив, що він мене жаліє і заплатив мені двісті двадцять баксів. двісті двадцять баксів. Друзі, це, звичайно, не прям багато, але ми хоча б можемо вже почати... О, до речі, дровинячка. Можемо почати розвиватись з цих грошей. Тому давайте зараз перекидуємо. І я думаю піти пошукати людей, яким можна все-таки продати цей велосипед. Тому що це буде взагалі ідеально. Я знайшов людей, яким можна його толкнути. Там, це, можна сказати, сусіди навпроти. Ну, можна сказати. У них є маленька дитина, ну, невеличка, підліток. Тому ми можемо, давайте зараз сядемо, відвеземо його. Вони, ну, навпроти, навпроти у нас магазин, але ось там зліва навпроти, там живуть сусіди. Я ж кажу, теж добрі люди, і у них є дитина. І вони сказали, що такий велосипед заберуть. Дякую, до побачення. І так, друзі, ми продали, і вони нам заплатили двісті баксів, двісті двадцять баксів. Я кажу, тут люди дуже-дуже добрі. Вони нам двісті двадцять баксів заплатили, і того у нас на балансі чотириста сорок п'ять доларів. Ось, можете глянути наш баланс. чотириста сорок п'ять доларів, і це ідеально, тому що на ці гроші ми вже будемо підніматись. Ми піднім... Я обіцяю, що ми піднімемось з самого нуля. І піднімемось ми до мільйонера. Друзі, мною було замічено ось така штука на базі. Я не знаю, що це. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, бо я не знаю. Але я бачу, що тут така решітка і вона начебто желізна, тому я думаю, що можна йти піти її здати на металобрухт. Тому що він є тут недалеко, він, я б сказав, навіть взагалі близько тут є біля бази. Тому піду, спитаю, що це. І так, друзі, сходив до пацанів, вони теж там дуже добрі. Я кажу, тут люди дуже-дуже добрі, з гарною душею. Ну, коротше, вони мені заплатили за той металобрухт, заплатили сто баксів. Ну, на такій позитивній ноті закінчуємо. У нас на балансі п'ятсот баксів. Це ідеально, тому що на ці гроші ми вже можемо дуже гарно почати розвиватись. Але ми це зробимо в наступній серії. Бувайте!